Жінка. Нехай мені доля вготовила муки, не камінь на плечі, а цілий обвал. Я буду до щастя протягувати руки, я буду молитись на свій ідеал. Нехай моя доля знедолена плаче, карає і мучить нестерпним життям. Я все-таки жінка, я щось таки значу, я світ цей дивую прекрасним дитям.
Развязывай. Развязывай по кругу. Сейчас.
Накотяться біди, повинна здолати, підкотиться туга, повинна мовчать. Не меркнуще світло. Я жінка, я мати, запалена Богом остання свіча. І хто мене кине, покинутим буде, хто словом осудить, осудиться сам. Земна і небесна, такою прибуду, такою дістанусь грядущим вікам.